ЛОР-відділ Коломийської центральної районної лікарні капітально відремонтують. Завершиться будівництво поліклініки на вулиці Мазепи. Дитяча лікарня матиме оновлене приймальне відділення та частково перший поверх. Вперше за 30 років відремонтують приміщення психоневрологічного відділу, що на вулиці Франка. А ще влада обіцяє подбати, аби не було заборгованості із заробітною платнею. І з такими успіхами коломийська медицина завершує 2016 рік. Якими зусиллями це вдалося зробити і чи продовжаться добрі справи у 17-му, розкажемо далі.
Ремонт отоларингологічного відділення триває трохи більше місяця. На капітальні роботи тут запланували витратити 800 тисяч гривень, а ще залучити благодійників.
Робота робиться активно, робота якісна, робота красива, дуже гарно, всі задоволені роботою. В принципі, це не так довго вже й триває, десь на протязі до місяця. Ну, такими темпами, якщо хлопці будуть працювати, ми сподіваємося, що вони до свят <laughs> будівельні роботи закінчать.
Після ремонту працівники і пацієнти відділення матимуть покращені умови та сучасну операційну. Обладнанням частково забезпечені, але сподіваються на придбання профільної техніки, зокрема лор-комбайну. Його вартість коливається від 100 тисяч і до півмільйона, в залежності від комплектування.
То нас би більше цікавив коагулятор, це однозначно. І в такому разі, якщо будуть кошти, то лор-комбайн.
Лор-комбайн. Лор-комбайн.
Так званий лор-комбайн.
Це спеціально сучасне робоче місце.
Ну, таке робоче місце.
Та як ми до лікаря-стоматолога приходимо, і лікар-стоматолог нас приймає в спеціальному робочому місці, де вже є обладнання і все. У нас про це ніколи не чули і не знали. І ми вирішили, що робимо зараз всі зусилля, щоб знайти додаткові кошти і щоб необхідно облаштувати вже сучасне робоче місце для наших лікарів.
Ремонтні роботи виконує Західна теплоенергетична будівельна компанія. Директор Михайло Драч каже, що все триває відповідно до плану, у графіки вкладаються.
У нас лишається раз, два, три, чотири кабінети. Чотири кабінети. Я якщо їх чотирьох заберу, двох поставлю сюди, то у нас все вже. У нас, ну, ми спокійно, да, ми закриваємо бюджетні гроші. Нехай не на 10, але на 17 ми закриваємо. 17-го переставляємо всіх на платні палати, на спонсорські палати. І все, і більш-менш. Тобто ми так йдемо. Воно зараз не дуже замітно, але робиться така чорнова робота, яка багато часу витягує. Тому
Розпочали ремонт по сусідству у дитячій лікарні. Щороку тут госпіталізують більше 4 тисяч дітей. Мають 90 ліжок. Обслуговують не лише коломиян, а й сусідні райони. На ремонт дитячої лікарні виділили 400 тисяч гривень, по 200 з міського та районного бюджетів. Цій будівлі вже понад 40 років. У 2008-му тут капітально оновили реанімацію, а 3 роки тому рентген-кабінет. А от решту приміщення ремонтували тільки косметично. Особливо потребує нового вигляду приймальне відділення, адже це є обличчям медичного закладу, вважає головний лікар Олег Токарчук. Аби збільшити площу та зробити приймальне відділення комфортним, задіяв колишній вестибюль, який стояв як склад непотребу десь 20 років.
І я вирішив почати з цього місця, власне, для того, щоб пацієнт міг потрапити, для того, щоб в лікарню міг потрапити носилочний пацієнт, оскільки ми зараз почали займатися травматологією, і діти, підлітки, великі, на ношах швидкої, їм дуже тяжко було потрапити в лікарню. Ось у нас буде центральний вхід в лікарню, звідси буде прямий доступ до ліфта, до реанімаційного відділення, тобто пацієнт буде безперешкодно потрапляти і максимально швидко. Той пацієнт, якому треба буде консультація або призначення лікування, або госпіталізація, ось у нас буде вхід в кабінет лікаря, власне, для прийому. От зараз я займаюся тим, що я малюю дизайн плитки, щоб на плитці були намальовані маршрут, куди йти ногами, а куди їхати каталкою. І це теж, ну, насправді такі дрібниці бажано продумати.
Вже майже завершене будівництво поліклініки на вулиці Мазепи. Тут же є кабінети, які повністю готові і чекають фахівців.
Я би хотів сказати, що приймання об'єкту цього експлуатації буде проводитися спільно з експлуатуючою організацією, тобто ЦРЛ та поліклінікою, цими фахівцями, людьми, які тут будуть працювати і надавати послуги медичні. Це дуже важливо для нас, і ми вже їх залучили до цієї роботи, тому що буде в кінцевому результаті робота буде зроблена якісно і з тими зауваженнями, які будуть висловлені цими фахівцями, докторами і завідувачем поліклініку паном Кошкіном та головним доктором ЦРЛ Садов'як Іриною Дмитрівною. Основні роботи, які зараз ведуться, це чистові роботи, попереджувальні, а також спецроботи. Це роботи пожежної сигналізації, пожежного оповіщення, телефонізації, а також роботи локальної комп'ютеризації, яка передбачається по цьому корпусу, зважаючи на те, що поряд центральна районна лікарня, ми б хотіли, щоб була своя локальна мережа і своя база даних щодо майбутніх пацієнтів і відвідувачів.
Дочекалися ремонту і приміщення психоневрологічного відділу, що на вулиці Франка. Будівля має 120 квадратних метрів. Останній ремонт був 30 років тому. Тут мають 30 пацієнтів. 46 років очолює відділ Богдан Луговий. Каже, мріяв дочекатися ремонту.
Хворі специфічні. І нам потрібно перший раз санітарно-гігієнічні умови. Тобто санвузли повинні, душові, щоб далі роздача у нас роздаточна. Ми не могли підготувати хворим вчасно добру їду, підогріти і так далі. Та й зрештою в таких умовах працювали, що, ну, я не знаю, де ще було.
На ремонт психоневрологічного відділення від району та міста виділили 200 тисяч гривень.
Проводяться роботи загальнобудівельні, тобто внутрішні, бачите, гіпсокартон, бо будівля стара ще, як кажуть, австрійська, ну, стяжки заливали, стелі повністю міняємо сантехніку і частково йде перепланування Було, як кажуть, приміщення одне призначення, міняється трошки, бо тому що є специфіка цієї лікарні.
Цього року районна влада стояла перед складним вибором – розпочинати ремонти чи виплачувати зарплату, каже голова районної адміністрації. Любомир Глушков особисто моніторить ремонти на всіх об'єктах і про своє рішення не шкодує.
Моя позиція залишалася незмінною про те, що зарплату однозначно людям треба заплатити, але наші пацієнти також повинні відчути покращення умов, в яких вони перебувають, а самі лікарі мають почути зміну ситуації умов, в яких вони працюють. Тому все-таки було прийнято кардинальне рішення, що паралельно продовжити роботи. Ви бачите, який об'єм робіт зараз на Коломийщині проводиться. Я хочу подякувати всім і головним лікарям, і нашим будівельникам, і нашим меценатам, які долучаються до цієї роботи, бо тільки спільною справою, працею ми зможемо вирішити ті проблемні питання, які накопичувались на протязі дуже багатьох років.
Влада планує до кінця року таки заплатити медикам заробітну плату.
Ми виходимо на можливість закрити заробітну плату за листопад місяць в повному об'ємі і плануємо ще своїх власних коштів виплатити невеличкий аванс за грудень місяць для наших медиків. Одночасно ми працюємо над тим, щоб надійшли додаткові кошти з стабілізаційної дотації, а також по медичній субвенції, яку найближчим часом мали би залишки її розподіляти за рахунок коштів, що були не використані по Донецькій і Луганській областям. Таким чином, сподіваємося, що Бог поможе, і до кінця року медики отримають в повному об'ємі заробітну плату.
Оновлення медицини продовжать і наступного року, кажуть чиновники. Зокрема, запланували потужний ремонт першого поверху центральної районної лікарні. Замість звичайного приймального покою там буде сучасне відділення екстреної медичної допомоги. Наразі складають технічну документацію. А далі готуються відремонтувати й підвал та запустити відділ відновного лікування з процедурними кабінетами. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.